Вірус, який послаблює імунну систему. 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби з ВІЛ та СНІДом. ВІЛ-інфекція – це соціально небезпечне інфекційне захворювання, що розвивається внаслідок інфікування вірусом імунодефіциту людини. СНІД – це остання фаза розвитку ВІЛ-інфекції.
ВІЛ – це є вірус імунодефіциту людини, СНІД – це є вже термінальна стадія, коли людина заражена ВІЛ. Це четверта стадія, і це вже розвиваються тоді захворювання, які виникають на фоні вираженого зниженого імунодефіциту. Для СНІДу характерні пораження легень – це туберкульоз, це генералізований кандидоз, це пораження лімфатичних вузлів, шкіри, саркома Капоші, і інші захворювання.
Медики стверджують, інфікуватися можна шляхом незахищеного сексу та вживання інфекційних наркотиків, якщо хворі користувалися нестерильним інструментарієм. На ранніх стадіях ВІЛ, як правило, немає жодних симптомів. До появи перших видимих ознак може минути 10 років. Саме тому кожного року потрібно проходити швидкий тест та обстеження у сімейного лікаря.
Необхідно раз на рік проходити тестування, щоб знати свій ВІЛ-статус. Це можна зробити безкоштовно у свого сімейного лікаря. Є такий швидкісний тест на виявлення ВІЛ-інфекції. Якщо він є абсолютно конфіденційний, при потребі може взагалі проводитися анонімно, бо така інформація вона не розголошується. І в такому випадку, якщо би він виявився позитивний, людина скеровується або в центр СНІДу, або є при кожній поліклініці кабінет довіри, де є спеціально фахівець, який визначає подальшу тактику. Вірусна інфекція в організмі є пожиттєво, але зараз вона успішно лікується. Це є антиретровірусна терапія, яка також приймається пожиттєво, яка зменшує вірусне навантаження, і в цей період людина почуває себе практично здоровою і не є небезпечною для зараження інших людей.
Наразі в Україні офіційно зареєстровано близько 400 тисяч людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.